Що таке матрац «Зима–Літо»? Багато людей думає, якщо одна сторона має, наприклад, кокосове волокно твердіше, а друга м'якша, це матрас з ефектом «Зима–Літо». Насправді це не так. Бо якщо вже так вважати, то тоді тут весна і осінь. Але насправді я жартую. Ефект «Зима–Літо» – це коли є сніжинка і сонечко. Сніжинка доверху – це зимова сторона, перевернули, сонечко доверху – це літня сторона. А що це таке «Зима–Літо»? Це коли в тканину або поверх проклеюється наповнювач, один бавовняний сприяє циркуляції повітря, а інший – це вовна. Як бачите, вона темніша по кольору, може бути овеча, може бути верблюжа і так далі. Тоді це реально матрац «Зима–Літо». Але не прив'язуйтесь до ціни, бо багато людей кажуть, хочемо матрац «Зима–Літо». То може бути самий поганий матрас, але з ефектом «Зима–Літо». Або, наприклад, преміум сегмент, латекс з кокосом, а тут чехольчик вже не має ефекту «Зима–Літо». Ви ж повинні розуміти, що якщо ви будете одягати на матрасник, то цей ефект «Зима–Літо» не буде відчуватися, тому що нормальний наматрасник його ставить в нуль. Але розуміння, що матрас треба час від часу перевертати, щоб він нормально служив, має у вас бути. Отож, хочете правильно підібрати матрас, приходьте, щось спільно підберемо для вас.